Вітаю вас, шановне товариство! Як і обіцяв, після фіналу, котрий пройшов позавчора між командами NAVI і navi junior, випускаю для вас інтерв'ю з мідлейнером команди navi junior Niku. Він розкаже все, що думає про мідового Грімстроука, все, що пов'язано з його командою. Тож не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, ну і давайте дивитися відео. Ну, я тебе вітаю. Як ся маєш після цього фіналу?
Нормально, потрохи.
Нормально?
Так?
До...
Може, забанять нас ще якось, як дискваліфікують там.
За мідового Грімстроука?
Ну, імба.
<laughs>
Недозований герой.
Заборонена, да, стратегія повністю пі джі ел-ами? <laughs> Ти хочеш свою вебку, до речі, вивести на, на екран?
Ні, ні, ні.
Не хочеш, да? Не хочеш. Не хочеться тобі. А ну секунду. Ну що, розказуй, чия ідея була мідового Грімстроука взяти?
<clears throat> Ну, у нас ця ідея, ну як, ми, ну, ми знаємо про цю стратегію більш-менш. Ще з Монголії турніру, не знаю, коли це було, десь місяці три назад, напевно.
Ага.
І, ну, зайцем е, грім Б Х, у нас основна стратегія була. Тут, як в цій грі, ти бачиш, що тут взагалі все стакається під Грімстрока.
Угу.
Тут і банди, і Рор, і Гіро теж під, під банди роздає урон, і під треками.
Ага.
Ну, коротше, фішка в Грімстрока з Б Х була тим, що він кидає сюрикен і він відскакує там по два рази від е, під треками, і ну, урон дуже багато.
А, точно, це ще... Я, я просто не подумав, що ти за рахунок тоців можеш ще розвалювати в ультимейті. Я думав, основна ідея з бандами. Ну, і з Бісмастером з Рором.
Ні, ну, навіть, у нас навіть з уроком не було такої ідеї. У нас була ідея іменно з Б Х.
Угу. Я зрозумів. Ну да, і це все стакається реально під ультимейт, да?
Е, та, та, а у нас це було на рівні, типу, такого, як, е, ну, це, це страта Венік, е, Венік, там, як це називається? Венік Вайпер на тройку. Типу, страта, на рівні цього було.
<laughs> Ну, Венік Вайпер на тройку — це нормальна історія. Ну, нормально ви розвинули цю ідею в фіналі вирішальній п'ятій мапі.
Та от в фіналі я бачу, типу, що, ну, вони забанили ще гарних героїв. Я хотів Хускара взагалі взяти вже в останній грі. Вони його забанили і вже, ну, вже все прийшло до того, що треба брати вже Грімстрока і не видумувати нічого.
Угу. Я поняв. І ви душею, коротше, вирішили зіграти, да?
Та, я закінчив за тридцять хвилин.
Угу. Ну так, так це ще правильно, так і треба в фіналах, що просто душею граєш і е, ну, без напруги перемагаєш. Е, слухай, таке питання. А що у вас от не йшло раніше проти мейн-ростера? Типу, ви якось чи більше стресували проти них, чи просто, типу, ну, ну знаєш, як буває, от ти, ну, там, звичайні свої ігри граєш, наче все нормально, там, проти інших. А тут, е, <clears throat> ну, от щось іде шкереберть, щось не клеїться, там зайва інформація в Діскорді, е, там по драфтам щось не те вдається. Що, що йшло конкретно не так до цього фіналу?
Е, ну, я думаю, що Наві гарно готувалися до нас постійно. Ну, у них, ну, ну, достатньо, достатньо, щоб нас виграти, скажімо так. Є, ну, вони якось, не знаю, якось антитіма ніби було проти нас, якось нас перемагали. Але вони завжди якось нас перемагали по-тупому. Ну, вони не настільки сильні, щоб нас так перемагати завжди, тому вони нас перемагали по-тупому постійно.
Угу.
І, ну, от ми зібрались на фіналі, підготувалися самі ще краще. І, ну, дві перші мапи взагалі, типу, були полупростими.
Угу.
І, ну, і виграв, в принципі, вже. Ну, такого, що нам щось морально, типу, що то, ну, Наві, а ми Navi Junior не було. Мені все рівно, проти кого я граю.
Угу. Я поняв. А, тепер питання таке. Шкала тільту від одного до десяти, коли ви дискваліфікували з турніру.
М, насправді, я, напевно, взагалі, ну, для мене це не було супер тільтово. Десь, не знаю, може на, на три, на два, десь так. Тому що саме головне для мене було те, що, ну, ми пройшли кваліфікацію. Не, ну, це, що ми юзали цей ну, баг, скажімо так, який не є багом, по суті. Е, не стільки порішало нам в грі, ну це відсотків, не знаю, може п'ять дало нам в грі. Що найкраще було те відчуття, що ти можеш проходити закриті кваліфікації і виходити на лан-турніри.
Угу. Угу.
А, ну, то, що ти прийшов, типа, по... Чи тебе забанили, чи ні з турніру, вже було на другому плані.
А до речі, ти е, зацінив, як батя навіть з Донбасу за вас впрягався в цій ситуації?
М, так, то всі молодці, але багато, багато хто підтримував у нас, там і Бафік, і ти, і Скевіч. Всі допомагали нам.
Ну, Йолі Квасолі, ну, ну і, і ком'юніті, чат це. Це ж ви, ви шукали ці баги, скидали спочатку, правильно? Ну, шкода, не вийшло. Ну, E S L, як це так сказати? Ну, коротше, не дуже добре зробили в цій ситуації, мені здається, вони, ну ладно. Буває таке. А, так і що, які у вас... А, а, о, почекай, у мене питання. У вас тренер є взагалі, чи ви без тренера?
Він у нас є, але я не певний, що можу розказати ще про нього.
Ага.
Та, він є.
Ага, ну тобто у вас тренер драфтить, да?
Ну, він допомагає нам просто.
А, тобто просто як аналітик, умовно.
Ну, типу того.
Угу. Я поняв. Ну окей, можеш поки не казати, ти, ти бачиш, що напевно треба, щоб... А, ви ще, ви ще тестуєте, чи як людину?
Ну так, ще, ну, офіційного анонсу не було.
Угу.
Мінімум. Тому не важно, я думаю, розказувати.
Ну да, логічно. Ну це, там, не знаю, ваш е, друг, чи е, там, ну, не знаю, просто людина, у котру ви вірите, що шарить в доті, там, умовно. Чи і те, і інше.
Це друг.
Тобто більше людина...
І те, і інше, в принципі.
Угу. Я поняв. Чат, на ен те Мілан це найстран... найстрай Мілан. Є такий гравець Мілан. Що, що не зрозуміло? Що ви спамите, блін, я нічого не поняв.
Спамлять, коротше, поняв. Що таке, що таке ен те Мілан? Це ви у кого взагалі побачили? Чи це ви в фіналі написали в кінці?
Я не знаю. Я ніби не писав таке. Я трохи інше написав.
А що ти написав? ГГ?
Коус і Смайлик.
<laughs> А у вас принципова, да, ось ця історія? Чи ні?
Ну, ну, мене просто, не знаю. Важко йшло все, і в кінці вже емоції пішли, і вже всю злість, яка накопилась за ці ігри, ну і з попередньої серії вийшов.
Угу. Close пише. <laughs> Ладно, окей. А, які у вас плани в подальшому? У вас є якісь туріки, на котрих ви будете грати, чи кваліфікації? Ну цей же ж, здається, він в травні, да, Лан? Чи там коли? Чи в квітні?
В квітні, вроді.
В квітні? Угу. А,
Е, я щось не знаю, я думаю, взагалі зараз нічого не буде, десь два тижні. Ніяких кваліфікацій, думаю, точно не буде.
ну там сі сі ті, може, якісь будете грати.
Так.
Хочете ще разок виграти?
Та, ми от може сі сі ті буде якесь.
Угу. Ну, разок ще раз виграти, да?
Ну, побачимо.
Ну, залутати ж хочеться, ну нормально, на онлайн-турнірі. По кайфу і потренуватись, правильно?
Угу. Ну, спочатку І П Л, третє місце, там четверте, потім і виграш І П Л, потім три рази виграш І П Л, потім сі сі ті, потім вже кваліфікації закриті.
Да, да, да. Ага. Угу. А далі?
Потім на лані топ п'ять, топ шість, потім на лані топ три, потім виграти лан, потім Ріад, Ріад топ п'ять, топ шість, Ріад топ третє місце, виграти Ріад, далі International, International топ п'ять, топ шість, третє місце і виграти International.
Угу. Ага. І потім Intergalactic, правильно?
І потім е, виграти три International по І П Л.
Три International.
Як і, як І П Л, так і...
<laughs> Ну, молодець. Це, це чудовий настрій. Тим паче ще стільки років попереду, правильно?
Та, все. <laughs> Мені страшно, що я буду там за п'ятнадцять років думати, коли все життя граю доту.
<laughs> Ну, так, ну так і є. Ладно, не буду тебе затримувати. Е, ще раз вітаю. Хочеш щось чату сказати, чи може передати щось вітання комусь?
Ну, хочу сказати всім дякую, що слідкували за нами, болівали за нас. Завжди ми стараємося. Як бачите, результат вже краще набагато, ніж було відносно до цього. Ну, в принципі, найкращий результат це була кваліфікація на ралей, але
Але.
<clears throat> не склалося.
Угу.
Тому побачимо, що буде далі.
Ну так, так же ж виходить, якщо глобально подумати, то ви ж прийшли, типу, на і ес ел, виграли сі сі ті і пройшли на пі джі ел, да?
Так то там, мені один турнір не програв. Ну, типа, після того, що як ми після двох кваліфікацій.
І, і були на дво, і були в одному кроці на інших кваліфікаціях від проходу, да? Тобто у вас взагалі, якщо так глобально проаналізувати, то дуже непогані результати на цих квалах.
Та.
Блін, да, ну молодці.
Ну, я по собі відчуваю, що я набагато просунувся, скажімо так.
Ну клас, так і треба.
Грою.
Все, давай, ще раз тебе вітаю, гарно тобі відпочити, відсвяткувати. І е, побачимось після виграшу на сі сі ті.
Так.
<laughs> Все, давай, гарного вечора.
Так, тобі теж.
Ну, чат, ну отак от. <laughs> Пише, чому на Арквардені мені заруїнив? Ну що, ну заруїнив тобі на Арквардені, щоб виграти в фіналі. Дякую, друзі, що дивились це відео. Ми з вами побачимось, коли побачимось. Навіть Junior, скоріш за все, будуть грати, як вже казали в інтерв'ю, на сі сі ті, але поки не зрозуміло, коли буде цей турнір. Скоріш за все, в кінці лютого перед пі джі ел Валахією сезон три, де буде грати основний ростер Наві. Але це буде вже на початку березня pgl wallachia season три. Джуніори на четверту пройшли, я подивився, вона буде саме в квітні місяці, в середині цього місяця. Тож, побачимось, друзі, на все добре.